Вітаю побратимів зі споконвіки навіки українського Донбасу.
На Майдані ми боролися за вашу і нашу свободу.
Такої плоті, як ви і ми.
На Майдан я зробила свій перший крок від простої людини, від якої нічого не залежить, до свідомої громадянки.
Я пішов на Майдан, тому що свобода для мене найвища цінність, і я дуже не хотів, щоб Україна поверталася до ідеології Радянського Союзу, репресій, голодомору і терору.
Під час Революції Гідності і нині на фронті під час війни за гідність ми билися з одним і тим самим ворогом, з людиноненависницьким московським режимом.
Я залишаюся на війні для того, щоб міста і люди, які знаходяться за моєю спиною, не бачили того, що приносить руський мір.
Дати шанс на волю і гідність усім поневоленим Росією народам.
Знищити нарешті імперію зла на віки вічні.
Треба пам'ятати, що ми боремося за нашу незалежність, ми боремося за нашу суверенність і ми боремося за те, щоб бути Україною.
Впевнений, що ми переможемо в будь-якому разі. Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!